Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються акції, які називаються «Цінотижики». В першій частині я вам показую основні акції, які знаходяться на острівцях, а в другій вже м'ясо, сало, рибу і молочні продукти. І так починаємо зразу. Така ну, велика <laughs> позначка. Видно моцарела сир, італійський, сир розсільний, ні, молочна гільдія, тридцять три відсотки знижка, молочна гільдія сто двадцять п'ять грам, сорок гривень. Ціна на цьому тижні. Акції будуть діяти з третього нуль сьомого по дев'яте нуль сьоме. Далі у нас іде сир плавлений шостка. Шостка є вершковий і є дружба. І той, і той буде на цьому тижні по двадцять гривень. Ціна за сімдесят грам. Також бачу тут комо вершковий, сімдесят п'ять грам у комо. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це двадцять гривень ціна. Так, далі у нас комо Голландія, сто грам порційний. Ось отакий, зафасовано на заводі написано. Саме ціна за сто грам вказана сорок сім дев'яносто, тут двісті п'ятдесят грам, наприклад, в цій упаковочці. Ціна сир молочна гільдія, моцарела я сказала. І ще ось такий сир Влоцлавська. Ну, я так розумію, це польський сир по триста грам запакований. Ціна за упаковочку сто сімдесят дев'ять гривень. Влоцлавський, нарізаний скибочками, сир з коров'ячого молока. Так, ну, як написано. Далі знову сир оцей в акції брі. Якось вони там змінюють то один, то інший. Це французький сир брі, п'ятсот грам. Сир патураж, патураж брі. двісті вісімдесят дев'ять ціна за оцю упаковку. Тут знову сир, нарізаний скибочками. Ось такий, я так, це чи чешський, чи польський сир Кастелла. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут класна ціна на Good Milk, м'який сир, крем-чіз, крем-сир, двадцять відсотків жирності, сто п'ятдесят грам. Ну, такий, як намазувати, п'ятдесят гривень його ціна. Тут у нас супер ціна на тістечка, зразу їх поставили, тому показую вам в першій частині. Ось такі тістечка заварні з третього по сьоме, мінус сорок п'ять відсотків знижка, сто шістдесят дев'ять ціна вказана за кілограм. Я зараз вам скажу, оскільки, ну, то ви можете підійти, просто вам дівчата можуть і одне це тістечко до кави зробити. Тут вони просто наважили зразу, бачите, сто шістдесят дев'ять за кілограм, тут п'ятдесят гривень виходить цих заварних тістечок, сім штук. сім штук на п'ятдесят гривень. Дуже добре. Так, далі у нас гомілки курячі. Тут ще й навіть зверху, це знижка тільки в цьому сільпо, коли зверху ось такий помаранчевий, так, за сто грам двадцять один дев'яносто від м'ясна гільдія.
Сосиски шкільні від Алан. Від Алан розігрій, краще смакуватиме. Вже очищені. Шкільні показую, як виглядають. Ціна за упаковочку триста п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Вони всі зафасовані по триста п'ятдесят грам, всі по дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, дата виробництва першого нуль сьомого по двадцяте нуль сьоме. Дуже гарні, свіженькі. Так, далі у нас хамон аргал. Іспанський хамон. Так, ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять за шістдесят грам. Теляча ось така самобранка, дитяча ковбаска, триста п'ятдесят грам в цій паличці, ціна шістдесят гривень за паличку триста п'ятдесят грам. Сосиски Фаро ще не приїхали, мені сказали, тут стоїть цінник. А ось дивіться, ковбаски, ось такий прям великий цінник, мінус тридцять два відсотки знижки. Виготовляють їх в Польщі, я подивилась, кабаноси оці. Кабаноси є зі смаком сиру чеддер, є з куркою та свининою, є просто зі свининою. Три види кабаносів, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, знижка тридцять два відсотки. За шістдесят гривень упаковочка в дев'яносто грам. Дуже зручно з собою брати на море, ось що хочу сказати. Далі тут сік Сандора на отакому великому острівці. Великий також цінник. Всі Сандора, я бачу, в асортименті коштують п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, да? Ні, банановий, зараз скажу по окремості. Значить, починаємо з вишневої Сандори. Вишнева Сандора дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна, е, п'ятдесят п'ять гривень, саме за вишневу. Далі у нас іде банан, ой, полуниця, гляньте, які смаки класні. Банан, полуниця, яблуко, ще якісь ягоди тут. п'ятдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І ще один вид ананас, клас, ананас. Ананас ціна, ні, є лимонний, ананас іще не поставили, начебто, ні, не бачу. Ось такий лимонний, я ніколи не бачила. <laughs> Мабуть, дуже кислий лимонний нектар, п'ятдесят гривень також. Мабуть, оці по п'ятдесят будуть і ананас, ну я так д-, думаю, тому що в одну ціну. А саме тільки вишня, вона дорожча, п'ятдесят п'ять гривень. Тут ось такий напій, віскі. Так, віскі, е, літр цілий за чотириста гривень, замість вісімсот дев'ятнадцять, чотириста гривень віскі, коштує чотириста гривень. Ага, супер суботу, зразу вам скажу, гляньте, тут лежать, просто вони їх зараз, мабуть, повісять. Так, тільки п'ятого нуль сьомого. Це от у них такі акції один раз на там, тиждень в суботу, мінус тридцять вісім відсотків буде знижка на Мітаксу п'ять зірок, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста сімдесят дев'ять. Саме за нуль п'ять пляшечку триста гривень в суперсуботу. І Skittles дитять, дикі ягоди або кисломікс, або фрукти тридцять вісім грам за сімнадцять гривень, аж сорок один відсоток знижки. Хто любить ці Skittles драже. Слухайте, тут оце насіння соняшникове дуже смачне. <laughs> Хто куштував, може підтвердити, ту-, турецьке, дійсно смачне. п'ятдесят гривень за сто двадцять п'ять грам. Воно все дорожче і дорожче, отаке насіння. Так, я бачу тільки без, е, солі. Тут один вид.
Та о, чумак, чумак, спіральки. Спіральки від Чумак, вироби макаронні, спіраль чотириста грам за тридцять гривень. Позначка ось оця. Це каже про те, що у вас повинен бути додаток Сільпо, його треба скачати через Play Market, і тоді у вас буде ця знижка. Вообще, Play... Ой, цей додаток дуже класний, там накопичує бали. чотириста грам за ціною тридцять гривень, макаронні вироби Чумак. І ще якісь, мабуть, спіральки. Ні, це булочки. А що за булочки? Ух ти, булочки такі, гляньте, які прикольні. Булочки для бургера. Булочки для бургера з кунжутом чотири штучки. Тут булочок за тридцять гривень ідуть на цьому тижні. триста двадцять грам. триста двадцять грам, тридцять гривень зі знижкою. А, ось іще чумак. Я ж думаю, повинно щось бути в асортименті. І на них також, ось вироби також тридцять гривень, тут чотириста грам спагетті чумак. За, ну, нормально, да, мені здається, за чумак тридцять гривень. Пергамент для запікання п'ятнадцять аркушів від премія розміром сорок два на тридцять вісім. Двохсторонній такий пергамент тридцять гривень, п'ятнадцять аркушів окремих. Не, не треба нічого відривати, окремі аркуші, що також зручно. Знову в акції персіл, засіб для прання, начебто кольорових речей. Зараз ми подивимось. Так, на шістдесят раз його вистачає, оцього засобу, шістсот гривень, майже чотири літра, три і дев'ять. О, оцей корм я роздивлялась зараз, ну, перед тим, як знімати. Вперше бачу, Превіталь, ніколи такий не брала свої кицьки, але візьму, хай попробує. З третього по дев'яте на нього ціна буде класна, одинадцять гривень, тут сто грам в цьому паучі. Превіталь. Я не зрозуміла, де його виготовляють. Читала щось, чи Чехія, в Україні виготовляють, чи на замовлення, чи в Чехії. Хто знає, то пишіть. Мінус тридцять дев'ять гривень, чотири види цього Превіталь різних, з кроликом, з куркою в желе, до речі, з лососем у соусі, з яловичиною в желе, а кролик і індичка також в желе. Замість вісімнадцять гривень, одинадцять гривень для котиків, класна ціна, тридцять дев'ять відсотків знижка. Тут іде диво, акція, рушники паперові, двадцять шість гривень, В складанням, вони йдуть двохшарові, біленькі такі, сто двадцять штук за двадцять шість гривень, замість сорок дві гривні. Так, на цій стороні я вам все показала, класно, Сандора в акції. То тепер іде літо, літо, пиво, чіпси, <laughs> оце все, ну не тільки там далі, а тут іде пиво Лавінбраун, так, нуль п'ять, отака залізна баночка. Ух ти, гляньте, ціна яка класна, двадцять два дев'яносто, двадцять три гривні за Лавенбраун, мені здається, класна ціна, замість сорок. Смачне пиво. Так, далі шейки, хто любить, ось такі шейки. Тут стоїть два види, мохіто. В шейки, до речі, сім відсотків алкоголю, мохіто, триста тридцять мілілітрів, двадцять два дев'яносто дев'ять замість тридцять сім гривень. Ну, маб-, ну також, да, гарна знижка. І ще один вид, оцей рожевий, зараз гляну, що це таке, самі цікаво. По... А це я навіть не знаю, шейк, коктейль, Пористар якийсь такий. Це, мабуть, щось новеньке. двадцять два дев'яносто дев'ять також за пляшечку. От два види цього шейку, ну, мохіто я знаю. Далі лейс. Лейс, бачу, сир. Лейс сир, мабуть, тільки з сиром, да? На чіпси лейс, картопляні зі смаком сира, сто двадцять грам, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Банджурчики, банджурчики декілька видів. Отакий банджур, смачно намальовано все, банджур класік від Конті. А оце взагалі з малинкою, слухайте. Конті смак панакота з малиною. Щось я раніше такий не бачила. Ага, оцей банджур, він іде по п'ятдесят гривень за, за двісті тридцять два грама. Але тільки при наявності картки Сільпо. Я вам вже сказала, її легко встановити. Якщо не знаєте як, прийдіть в Сільпо, вам допоможуть. Це дійсно легко робиться. п'ятдесят гривень, п'ятдесят ціна, тільки при наявності карти. Тут просто ціна без карти. Ось таке молоко незбиране, згущене, упаковка двісті дев'яносто грам. Так, ціна, Первомайський завод це виготовляє тридцять чотири, тридцять п'ять гривень за упаковочку двісті дев'яносто грам. О, манго, манго, премія сушений, двісті п'ятдесят грам, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ять. Також з карткою Сільпо. Тут просто рис без картки Сільпо діє акція. Так, без картки Сільпо рис вісімдесят гривень. Рис премія басматі шліфований за кілограм вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Тут один і той же цінник, просто по-різному намальований. Так, от такий басматі, навіть його хочу показати, як він виглядає, такий дов-, довгенький шліфований. Зараз ще там анонс зр-, зроблю, покажу акцію, вже поставили на деякі фрукти. Де-, хотіла показати, гляньте, скільки у них і круги продаються, пляжні такі речі, рушники, стільці, хто не знає. І також вже поставили цінник. Підійду, може там на суперсуботу також на анонс щось іще поставили, окрім цих двох цінників. Дивіться, тут ціна вже стоїть грейпфрут на цьому тижні сім п'ятдесят дев'ять замість дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось такий грейпфрут гарненький, мінус двадцять три відсотки знижки. Акція діє з третього по дев'яте. А в наступному випуску я показую акції на овочі. Ну, а тут, якщо поміняли, то також покажу головні. Да, з третього, дивіться, отакий перець жовтий, такий гарний. Понюхаю, ні, якось не дуже пахне. <laughs> одинадцять, ну як він не пахне, я маю на увазі. одинадцять дев'яносто замість шістнадцять дев'яносто. тридцять відсотків знижка. Далі авокадо, цей хас стиглий, також з третього по дев'яте. О, тридцять гривень. Ціна за штучку замість сорок гривень. двадцять п'ять відсотків знижка. Ось оцей хас.
Тут у нас томат Азура, чері сливка сто тридцять дев'ять гривень. Скільки тут? п'ятсот грамова упаковочка замість сто вісімдесят чотири. І томат Азура, а це так, це він же сто тридцять дев'ять, а двісті п'ятдесят грам, ціна сімдесят гривень. Це турецький цей Азура, мені здається. Тут у нас цінотижики, так, авокадо я показала, манго показала. А, дивіться, ще ось е, така знижка сорок два відсотки. Е, це саме з третього по дев'яте. Получається, треба брати чотири. чотири штучки ви берете за дев'яносто гривень замість сто п'ятдесят чотири. чотири по нуль тридцять три. Пиво Кронбахер, світле, нефільтроване, ціна дев'яносто гривень за чотири упаковочки. О, гляньте, малюкам ласунка, морозиво п'ятсот грам, вісімдесят гривень, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Супер ціна. На цей рис аж п'ятдесят відсотків знижка. Я його вам показала, басматі. Получається, він такий дорогий, якщо його брати без знижки, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І перволь тільки в суботу, це знову анонс, супер суботи, тільки п'ятого нуль сьомого, мінус п'ятдесят сім відсотків знижки. Перволь літр триста двадцять, два види, флавер шам для темних і чорних речей і блосом для кольорових речей. сто сорок дев'ять гривень буде ціна за літр триста двадцять. Дуже класні акції. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Зустрінемось в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. І в наступному випуску вже покажу вам акції на м'ясо, сало, рибу. Всім пока!